І так, друзі, колеги, фермери, всім привіт! Сьогодні я приїхав показати вам свій сонях Саламанка від Грано де Оро, посіяний спільно з компанією Агропрайд, які дали мені даний посівмат. Ну і зараз, спустя вже 3 неділі, я тут не був на цьому полі. Я приїжджав, дивився, коли тут тільки починалося цвітіння, і зараз приїхав подивитися. Але чесно скажу за те, що коли їхав сюди, то скрещую пальчики. Тому що знав за те, що 65 днів, 70 у нас тут була просто жорстка засуха, тріщини отакі. Ну от буквально тут неділю, півтори неділі назад у нас випав гарненький дощик, 25-28 мм за добу випало. Але проблема в тому, за те, що він випав вже коли <laughs> цвітіння пройшло. Не знаю, чи буде толк від цього дощика, чи ні, але вже зараз сонях, можна сказати, поналивався. І буде вже фаза висихання. Ну, все-таки він ще зелений стоїть, ну, тим паче, рост у нього якийсь присутній. Ну, це, можна сказати, саме більше за те, що мені майже по шию. Так, стосовно того, як він тут налився, запилився. Так, дивимося за те, що все чудово, все прекрасно. Ну, серединка, можливо, чуть-чуть недозалита, недонапилена. А так показує непогані, гарненькі результати. Є більші, є менші шляпки. Звісно, не без цього. Це ж качелі таке, але в основному результатом я більше, ніж задоволений. Тому що я порівнюю в цьому році, звісно таки. У мене Піонер 130, там просто шляпа. Не отака, там інша шляпа, там просто жах якийсь. Тому що він стоїть карлик, там ріст у нього по пояс, по коліно, пересох, згорів, не догорів. Там, про що я розказую? В більшості у Дніпропетровській області людей такі соняхи. Ось о, сусідський сонях так само згорів. Саламанка тримається. Тому Агропрайд я можу ще раз вам повторити за те, що на наступний рік я знову таки хочу собі саламанку. Ну, а можливо ще Леон, тому що також по слухах більш-менш нормальні результати він показує.